Друзі, всім привіт! Вітаю вас в новому відео. Сьогодні я хотів би затронути таку, якби, непросту тему, водночас складну, а в інший час про неї мало говорять, і хотілося б більше уваги приділяти ось таким проблемам, тому що багато людей, багато спортсменів особливо страждають на таке, можна сказати, захворювання, проблему, як розлади харчової поведінки, РХП. Розлади харчової поведінки, вони зустрічаються насправді не тільки у спортсменів, тобто це ми кажемо не тільки про імпульсивно-компульсивні переїдання, ми кажемо і про анорексію, і про булімію, от всі ці захворювання, які пов'язані з їжею, тобто з розладом, те, що відноситься до їжі. Але зі свого досвіду можу сказати, що багато людей, які, як і аматорів, так і більш професійних спортсменів, страждають такою проблемою. І це є проблема, з цим потрібно щось робити. Просто мало хто про це говорить, насправді не приділяє такому якби значно уваги, багато хто приділяє особливо уваги тренуванням, але насправді от така штука, як розлади харчової поведінки, вона впливає і на ваш ментальний стан, і відповідно на ваш фізичний стан. Тобто змінюється ось сама психологія, відношення до діяльності, до їжі, і це може дійсно негативно впливати на ваші показники в спорті. Тому я хочу поділитися своїм досвідом роботи із людьми з такими порушеннями і, можливо, дати вам якісь основні поради, що ви можете виправити, що ви спостерігали у себе, і якісь такі прості рецепти, як це, якщо що, можна усунути. Зазвичай, із мого досвіду, основна проблема, яка виникає ось з харчуванням, це недосвідченість тренерів, в першу чергу, по відношенню до дієтології, а саме спортивної дієтології. Що я маю на увазі? Часта історія трапляється, коли спортсмену тренер каже, що тобі потрібно худнути, бути легшим і там бігти чи їхати швидше. Особливо це стосується такої радянської школи, скажімо так. Я не кажу зараз про всіх тренерів поголовно, але насправді більшість саме така. Вони не руководствуються тим, що, наприклад, у дівчини зайва вага і може бути зараз якийсь анемічний стан, і їй потрібно спочатку виправляти цю анемію, а потім вже худнути.
Наступний момент – це просто приклади, які можуть бути. Можуть бути порушення в щитоподібній залозі, і, відповідно, у вас не буде відбуватися окислення тих жирів, які відбувалися б, якщо б у вас було все добре. Тому є певні порушення гормональної системи, які не дають людині скинути зайву вагу, якщо це саме зайва вага. Буває так, що ось як я свій приклад приводив про відео про біоімпеданс, якщо ви не дивилися, ось тут буде підсказочка, перейдіть, подивіться. Дуже важливо, як компонувати, з чого складається наше тіло і як робити висновки. Буває так, що я міг би зараз зі своєю вагою в 77 кг прийти до якогось тренера, і він би мені сказав би там: чувак, ти маєш там важити 71 для ідеального триатлета, а не 77, тому худни. А мені немає сенсу худнути, тому що в мене це все м'язова маса і лише 11% жиру. Тому, якщо тренер був би недосвідчений, він сказав худнути. Якщо б я був недосвідчений, я би що робив? Я би худнув. Худнув за рахунок чого? Урізав би себе в їжі, страждав би, не доїдав би. Відповідно, із-за цього падала б моя продуктивність. Відповідно, із-за цього в мене були б ось розлади харчової поведінки. Тобто я би, скажімо так, тримав себе в руках, тому що мені сказав так тренер, тренер же ж знає, треба тримати себе в руках, треба не їсти ні цукру, нічого зайвого. Особливо спортсменам не їсти ні цукру. Це моє найулюбленіше. Якщо що, це жарт, тому що цукор для спортсмена, в певній мірі, це дуже корисна речовина. І тому, не маючи досвіду дієтології і розуміння складу тіла, розуміння гормональних особливостей організму, часто буває так, що якби чи спортсмен сам себе, чи тренер спортсмена починає заганяти в непотрібне русло. Навіть те ж схуднення, воно має відбуватися комфортно, воно має відбуватися в невеликому дефіциті енергії. І зазвичай буває так, що люди ось загнані вже ось такими стереотипами, що мені потрібно худнути, не виправляючи там своїх проблем із гормональною системою і не розуміючи свого складу організму, вони починають заганяти себе, зменшувати кількість калорій, відповідно страждає і продуктивність, і взагалі вичерпується просто ресурс організму. Відповідно, із-за цього ви будете тільки в мінусі. Тобто ви інколи недоотримувати правильної кількості енергії і робити великі дефіцити Це набагато гірше, ніж просто якби бути тяжчим. Ось, ну, легше не їхати, тобто мати більшу продуктивність. Тому насправді, що можна сказати? В першу чергу це аналізуйте. Аналізуйте, чи дійсно потрібно вам скинувати. Якщо ви розробили ту ж біоімпедансометрію, ви бачите, що у вас є зайва вага, так, потрібно скидувати, але це не має бути проблемою. Ну, тобто дефіцит калорій – це взагалі дуже комфортна штука. Тобто це 10-15% від загального раціону. Якщо ви починаєте зриватися постійно, це означає, ви десь робите сильно завеликий дефіцит калорій чи неправильно компонуєте свій раціон. Буває так, що ви їсте, ну, якщо вам, наприклад, потрібно зробити дефіцит, ви їсте забагато продуктів з маленькою кількістю клітковини і цільного зерна, те, що дає насичення на більш тривалий час, вам буде хотітися їсти чаще. І таким чином ви можете просто переїдати. І, відповідно, ви переїдаєте, і якби хочеться вам їсти ще, а ви якби не можете, і ви з'їдаєте щось зайве і починаєте потім себе звинувачувати ось з усіх сторін, що я такий поганий, я з'їв там ту булочку і все. І потім, коли ти один раз переїв, і потім, знаєте, як в бездну просто все несеться, заїдається там і батончики, і Макдональдс, і так далі. Ось. Тому, і воно, знаєте, як відбувається все по кругу. Тобто ви переїли, вам погано, ну, є люди, які взагалі роблять отак от два пальця, вирвав і потім знову їсть. Це дійсно проблема. Тут, якщо у вас вже знаходиться на такій гострій фазі, вам необхідно працювати з нутриціологом, дієтологом, щоб людина вибудувала вам процес, правильно підібрала продукти, вибудувала процес харчування, і ви якби поступово, крок за кроком боролися з цією проблемою. Якщо у вас немає такої гострої фази, вам простіше, вам потрібно, ну, якби розуміти просто свій організм з точки зору складу тіла, знову ж таки, і з точки зору ось просто харчових звичок. Ми не можемо схуднути або набрати тільки з двох причин. Перша причина – це гормони, тобто є якийсь дисбаланс, як я сказав, наприклад, порушення щитоподібної залози може бути значні, може бути анемічний стан, тобто що призводить до тієї ж мітохондріальної дисфункції і так далі. Тобто все, що пов'язано з дисбалансом гормонів.
Це можна зробити загальний чекап, перевірити, подивитися, ну, розібрати аналізи і так далі. А другий момент – це неправильно складений раціон, тобто неправильно сформовані харчові звички. Особливо для спортсменів, ті, хто займається циклічними видами спорту, це дуже актуально. Тому що тут є зазвичай дві якби крайності, чи люди не доїдають значно, чи переїдають і набирають зайву вагу. Ось, наприклад, просто елементарно приведу зараз, починається період міжсезоння. Всі бігуни, велосипедисти, тріатлети відстартували свої старти. Зима у більшості, крім там теплих країн, це міжсезонний період. Тобто в той період ми затрачуємо, багато робимо тренувань, інтенсивних стартів, затрачуємо значну кількість енергії. Відповідно, ми їмо, ну, значно. Якщо у вас вага не рухається, ну, отлично, якби. Все, ви, значить, доїдаєте нормально. І починається міжсезон, і зазвичай у більшості є проблема, що вони починають набирати вагу взимку, тому що їсти та хочеться як і раніше, але затрата енергії вже не така, як була раніше, значно менша. Відповідно, тут потрібно коригувати свій раціон, коригувати типи вуглеводів, які ви споживаєте, коригувати кількість цільнозернових продуктів, кількість овочів в раціоні, тобто створювати це все ось комфортно і поступово вибудовувати це все. Якщо у вас були такі моменти, як ось проблеми, да, комплексного такого переїдання, і ви можете вибудувати раціон, і інколи вони можуть спливати, скажімо так, це, ну, інколи якби частина процесу це може бути. Але ж потрібно працювати з цим, вибудовувати нові харчові звички. Ось, наприклад, також зі своєї сторони можу сказати конкретно, що дуже сильно впливає ваше оточення, тобто ваша сім'я. Наприклад, якщо ви хочете сформувати для себе там новий раціон, ось, наприклад, давайте просто, щоб воно було зараз не розмазано, сказано, а точніше. Наприклад, ви там дівчина, яка завершила свій біговий сезон, і зараз у вас зимній період, де ваша задача, ви зробили біоімпедансометрію і маєте там, ну, десь зайвої ваги в жировому відсотку. Але ви здали гормональний фон, і у вас все прям дуже добре, все чудово, немає ніяких значних порушень, тому що порушення гормональні є, в принципі, у всіх. І, відповідно, ваша задача – це підскинути вагу. Ви ось, у вас є раціон, комфортний дефіцит калорій, там з дієтологом все пропрацювали, розписали і так далі. Але у вас є, наприклад, чоловік, який любить там печиво їсти, булочки всякі, і приносить це додому. Таким чином, у вас вдома це все зберігається. Дуже висока вірогідність, що ви будете якби їсти ту гречку з запеченою грудкою, салатиком, якби все окей. І вам буде хотітися того печива потім з'їсти, тому що, ну, ви звикли раніше його їсти, і якби зараз вам також його хочеться, хоча ви, здається, і наїлися тих продуктів. І тому це ось такий елементарний момент, тому що це зберігається вдома. І таким чином ця дівчина може просто зверху переїдати цього печива, не худнути, потім звинувачувати себе. І з цього, ну, якби можуть виникати певні ось порушення харчової поведінки. Тому, що б я рекомендував, якщо у вас є якісь підозри на розлади харчової поведінки, чи вже сформовані, чи ви ось не знаєте взагалі, що робити, пропрацюйте свої харчові звички. Тобто, правильно потрібно вибудувати раціон харчування. Якщо це дійсно вас турбує. А потім скоригувати своє оточення в сім'ї, вдома. Тобто вдома мають бути там, не має бути зайвих продуктів, скажімо так. Вірогідність того, що ви зайдете, купите це печиво в магазині, принесете додому з'їсти, дуже мінімальна. А ось якщо воно лежить вдома, дуже висока вірогідність, що ви зірветесь і потім будете звинувачувати себе, і це може, ну, вийти не дуже в гарний лад. Ще ж хочу сказати, що я працюю не тільки з атлетами з циклічних видів спорту по харчуванню, але, ну, там є і ті, хто займається силовими видами спорту, там бодібілдингом. І ось можу сказати, в бодібілдингу, наприклад, дуже сильно розповсюджені розлади харчової поведінки, тому що там харчування має ще більш значущий такий момент на сушці і чи на наборі, ну, більше ми про сушку говоримо, особливо у дівчат. А бувають такі сильні розлади, коли вона готувалася до цих змагань, вона тримала дуже жорстку, ненормальну дієту, якби, тому що це не про здоров'я. І потім, коли можна їсти, і людина починає просто заїдатися. І я знаю декілька випадків, коли дівчата настільки починали заїдати і компенсувати, що набирали досить багато зайвої маси, тобто саме жиру, тобто їх розносило просто, можна сказати. Оце також є розлади харчової поведінки. Тому, якщо ви зі собою таке наблюдаєте, то звертайтеся до спеціаліста. Якщо що, я можу вам допомогти, можете написати мені в інстаграм, який ви бачите ось тут знизу.
розповісти там про свою проблему. Можливо, я можу вам просто так відповісти, щось підсказати без проблем. Якщо ви хочете попрацювати саме над раціоном, над аналізами, тобто розібрати ваші аналізи, скоригувати харчування по аналізам, я це все можу зробити. Пишіть мені в особисті в Інстаграм, все розповім, про все домовимося. Буду радий, якщо я буду комусь із вас корисним. Друзі, і як ви пам'ятаєте, в минулому відео ми розігрували кросівки від RunLab. Ви написали купу класних коментарів. Я посміявся, багато було цікавих, креативних. Дуже вам дякую, що ви ось так от підійшли до всього цього. А зараз ви бачите ось тут на екрані, я рандомно просто вибрав коментар. Ось цей. Друже, вітаю тебе з новими кросівками. Обов'язково зв'яжемось з тобою. І ти можеш приїхати в RunLab, вибрати і бігати взимку в новому Гортексі. А вам, друзі, дякую, що подивилися це відео до кінця. Сподіваюся, воно було для вас корисним і цікавим. Якщо у вас є якісь питання по розладам харчової поведінки, по харчуванню, пишіть в коментарі. На щось відповім, щось підскажу. Залюбки. До наступного тижня. Всім пока!